Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Прийшла викопати картошечки і хочу показати вам цю картошку я засипала травою. Засипала травою, не підкучувала, а просто травою. От якщо убираємо траву, то картошка просто зверху. Так. Я вам скажу, спосіб мульчування травою мені дуже сподобався. Цю картошку я садила пізно, вже в маї місяці, в травні місяці. Боже, яка там здорова, не можу витягнути. Будемо слажувати в ящик. Возьму зараз вила. Ой, боже мой. Ось такі картоплі. Беру вила, потрібно викапувати. У мене дуже малий город. І я просто, ну, у мене дві теплички, а тоді ще дві теплички. Ну, на картошку зовсім нема міста, зовсім. Щоб вам було зрозуміло, якщо картошка в мене на кухні проростає, то я просто беру ці картоплини і хожу по участку, шукаю якийсь метр, пів метра, просто щоб посадити цю картоплю. Ну, в общем, якось так. От. І це знайшла таке місце. Тут у мене трава. На цьому участку було куча трави, вона перегнила. Я посадила картоплю. От. Зараз будемо дивитися, що тут таке. Так. І це, я вам скажу, не рання. Це в травні місяці посаджено. Зараз липень. Боже мой, тут її просто тьма. Це звичайна за тебе картопля.
Так, це вибросимо. А тут ще подивимося. Звичайно, з АТБ картопля. Так що вона дуже врожайна. Якщо б мені трошки ще місяць подержати, то вона була б здоровенна. Але на тому спасибо. Далі копати не будемо, бо там уже слідуща картопля. Було поставив на цей метр квадратний по кругу. По кругу я висадила декілька картоплин. Ну і от урожай з однієї картоплі АТБської. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 22 штуки. Отака гарна картопля. Дякую всім, хто додивився.